Всім привіт! Мене звати Яна Вікторова, я випускниця сьомого потоку Конончук Academy Hard Skill Web Design. І я хочу сказати, я зараз у відпустці, і я хочу сказати, що навіть тут от я хочу записати натхненно відгук про навчання в школі, в академії. Я можу сказати, що я дуже задоволена, я отримала дуже високий рівень навичок. От, і я записалась на наступний потік, він зараз якраз теж проходить. Я хочу сказати, що навчання дуже плідне і дуже навчання було дуже насиченим і дуже сильно інформативним. І головне, воно побудовано на практичних навичках. Тобто в кінці навчання я зробила такий кейс, що я навіть не очікувала, що я от можу зробити такого рівня дизайн. Я дуже задоволена, я вже з нетерпінням чекаю, коли я зроблю наступні кейси і також їх опублікую. І, звичайно, що мені дуже сподобалося те, що я була на особистій роботі, і ми з паном Богданом дуже багато працювали над створенням особистого бренду, над розвитком соцмереж і так само над розвитком всіх соціальних мереж. Тобто це не тільки там Інстаграм і Behance, як упаковка, тобто були розказані ще багато методів як лідогенерації, і також де ще можна публікувати своє портфоліо, що мені дуже сподобалось. І сама подача матеріалу до відео, ну, вони просто настільки насичені, настільки красиві, просто дивишся і насолоджуєшся. І я спочатку дуже багато конспектувала, але потім я зрозуміла, що я хочу подивитися саме цю всю красу, проникнутися більше. І конспектувати я стала менше, але це не означає, що вони якось не засвоїлися в мене, тому що вони правда дуже, дуже цікаві. От я можу справді це навчання, вже, очевидно, я пішла на наступний потік. Я хочу ще більше пропрацювати це все, ще більше працювати над особистим брендом і загалом ще покращити свої навички. Я саме та студентка, яка була на цьому курсі, яка прийшла після поганих курсів. От, і можна сказати, що я переучувалася, але це не завадило мені отримати дуже круті результати. І взагалі і комунікація в академії між студентами, між кураторами, і так само моя комунікація з паном Богданом, і наші онлайн зум-зустрічі, вони були дуже цінні, а також їх можна було постійно передивлюватися, якщо щось пропустили, роботи всіх студентів, грейд робіт усіх студентів, і також комунікації відбувались кожного тижня на онлайн зум-зустрічах, і це було дуже інформативно, адже там не тільки апгрейд робіт, а саме розбір типових помилок і аналіз всіх помилок, а також просто пан Богдан розказував дуже багато цікавої інформації під час цієї зустрічі. Отже, як висновок, я можу сказати, що я дуже задоволена навчанням.
І з радістю буду продовжувати це навчання і так само з радістю можу рекомендувати академію. І саме особисту роботу також, хоча я знаю, що студенти, які працювали з куратором, теж дуже задоволені. Тому я з радістю можу рекомендувати навчання в дизайн академії Богдана Конончука. Дуже дякую академії за навички, які я здобула, за досвід, за комунікацію, за нове ком'юніті, в якому я можу себе впевнено почувати. І дякую за увагу.